Але якщо б ви хотіли, щоб я створив відео про БМС та її підключення, пишіть про це в коментарі та ставте лайк до цього відео. Якщо воно набере 50 лайків, я завантажу таке відео.
Після цих слів моє життя повністю змінилось. Я більше не можу спокійно вийти на вулицю, зустрітись зі своїми друзями або навіть банально сходити в магазин. Виходячи з дому, я відчуваю ці погляди на собі. Дехто навіть хапає мене за руки і очікує відповіді. Навіть знаходячись вдома, я не можу відчувати себе спокійно. Я чую, як люди ходять за вікном, заглядають у вікна та задають питання.
What is this?
БМС.
Вітаю! По-перше, хочу подякувати вам за таку активність на каналі, за ваші перегляди, лайки та коментарі. Особливо дякую тим, хто після всього цього вирішив ще й підписатись на мій канал. А хто ще не підписаний, якщо тематика мого каналу вам цікава, підписуйтесь. Давайте вже доб'ємо до мільйона підписників, лишилось зовсім мало. Ви свою частину по лайкінах виконали, навіть перевиконали. Настав час і мені виконувати свою частину угоди. Отже, наприклад, ви зібрали 12-вольтовий акумулятор з літій-іонних елементів з трьох послідовно та чотирьох паралельно з'єднаних акумуляторів, тобто за схемою 3S 4P. Хто не знає, що воно таке оті S і P, перегляньте ось це моє відео, там я все дуже детально та легко пояснив. І думаєте використовувати такий акумулятор, наприклад, для резервного живлення модема, заряду телефонів чи 12-вольтного освітлення. Елементи для збірки даного акумулятора у вас були з однієї партії, мали однаковий внутрішній опір, однаковий саморозряд та ще багато чого однакового. Але зараз я вам скажу те, що ви запам'ятаєте назавжди. Можливо, це навіть змінить ваше життя. Ви будете пам'ятати ці слова і навіть через багато років будете мені дякувати. Нічого абсолютно однакового в світі немає!
Тепер, коли ви знаєте цю просту істину, вам буде легше сприймати даний матеріал. І тепер виникає питання, як даний акумулятор заряджати та розряджати. І головне, щоб це було безпечно, тому що літій-іонні елементи досить пожежонебезпечні, якщо умови їхньої експлуатації виходять за межі допустимих норм. Давайте протягом усього цього відео тримати в себе в голові, що у даній збірці знаходиться не зовсім в порівнянні з іншими ідеальний акумулятор, який має трішки більший саморозряд в порівнянні з іншими трьома елементами в даній паралелі. А ми з вами знаємо, що при паралельному з'єднанні елементи між собою постійно зрівнюють напругу. Відповідно, коли цей елемент трішки просідає, сусідні з ним елементи, що з'єднані в паралель, постійно його підзаряджають, тим самим і собі потроху просідаючи по напрузі. Запам'ятали цей момент. Не можна після збірки даного акумулятора просто взяти зарядний пристрій на 12,6 вольт, підключити його до відповідних клем на акумуляторі і почати заряджати. Тому що на одній або кількох банках даного акумулятора може виникнути перезаряд елементів. В даному випадку я покажу на одній із паралелей, як це відбувається. Уявімо, що ми маємо плюс-мінус однаково заряджені всі паралельні секції в даному акумуляторі, наприклад, по 3,45 вольта, тобто загальна напруга на клемах даного акумулятора буде дорівнювати 10,35 вольта. Ми беремо зарядний пристрій для літій-іонних акумуляторів на 12,6 вольт, тому що напруга повністю зарядженого даного акумулятора буде 12,6 вольт, і підключаємо дроти зарядного пристрою до відповідних клем на акумуляторі. І його заряд починається. Ми пам'ятаємо, що крайня права паралель має найбільш відмінні характеристики від інших. І таким чином, коли заряд розпочнеться, вона зарядиться швидше, ніж інші. В характеристиках до літій-іонних акумуляторів сказано, що їхня безпечна верхня межа напруги – це 4,2 вольта, плюс-мінус кілька сотих вольта. Через деякий час, як зарядний пристрій був підключений, одна з паралелей, яка за характеристиками відрізняється значно більше від двох інших, досягає максимального рівня заряду 4,2 вольта. Але оскільки зарядний пристрій відімкнеться лише тоді, коли напруга на акумуляторі досягне 12,6 вольта, а уявімо, що дві інші паралелі зарядилися, наприклад, ця паралель зарядилася до 3,75 вольта, Ця паралель зарядилася до 3,6 вольта, і таким чином на даному етапі загальна напруга акумулятора складає 11,55 вольта, а зарядний пристрій відімкнеться тільки тоді, коли на акумуляторі буде 12,6 вольта. І таким чином зарядний пристрій продовжує заряд. І от тільки зараз зарядний пристрій припиняє заряджати акумулятор, тому що напруга на його клемах досягла 12,6 вольта. Наприклад, напруга на цій паралелі стала 3,95 вольта, на цій паралелі 3,75 вольта, а ця паралель, а вона просто горить уже, спаливши також все кругом себе, тому що напруга на цій паралелі вже досягла 4,9 вольта. Тому зарядний пристрій тільки зараз припинив заряд акумулятора. Звісно, можливо, я трішки перебільшую, що акумулятор загориться від перезаряду, але перевіряти це і жартувати з літій-іоном краще не потрібно. Трішки покращити ситуацію із зарядом даної збірки можна, взявши добре відому плату ТП4056, під'єднати дроти до виводів B- та B+, під'єднати до відповідних полюсів на одній з паралелей акумулятора і заряджати таким чином кожну паралель по черзі. Такий варіант заряду буде трішки кращий, ніж напряму під'єднати зарядний пристрій до акумулятора і згоріти, тому що модуль 4056 має захист від перезаряду акумулятора і, зарядивши одну із паралелей, він припинить заряд. І хоча такий заряд буде безпечнішим, але дуже довгим. Оскільки дана плата має максимальний струм заряду в 1 А, а паралелі на акумуляторі зібрані з 4 елементів, навіть якщо один елемент матиме ємність 2 Ах, то одна паралель, зібрана з 4 таких елементів, матиме загальну ємність 8 Ах, що дорівнюватиме 8-9 годинному заряду від даної плати лише на одну паралель, а в нас їх 3. Звісно, ми можемо взяти ще кілька таких плат, під'єднати відповідним чином до кожної з трьох паралелей на акумуляторі і заряджати його швидше, ніж з одним модулем. Також можна взяти будь-який інший модуль заряду літій-іонних акумуляторів, який має більший струм заряду, і тим самим зменшити час заряду даного акумулятора. Добре, що на даний час дефіциту таких модулів не спостерігається. Якщо проблему із зарядом акумулятора ми вирішили, хай хоч і її вирішення не саме комфортне, яке може бути, то ось контроль за розрядом акумулятора вона не вирішує, тому що дані елементи мають не тільки верхній поріг заряду, який бажано не перевищувати, вони також мають і нижній поріг напруги, який теж бажано не переходити, тому що це обов'язково призведе до деградації елементів і зменшення терміну їхньої служби. На різних елементах цей поріг відрізняється.
Він може бути як 2,5 вольта, 2,7 чи 2,8 вольта. Ці всі допуски слід дивитися у даташиті до того чи іншого елемента. Наприклад, ми якимось чином, головне, що він був безпечним для акумулятора і для нас, зарядили даний акумулятор, і зараз напруга на всіх його паралелях дорівнює 4,2 вольта. Тобто загальна напруга на виході акумулятора дорівнює 12,6 вольта. Ми під'єднуємо до його клем якесь навантаження. Хай це буде лампочка, там, наприклад, 1 кВт. Я жартую. Хай це буде лампочка, телефон, модем чи будь-що інше, яке починає розряджати акумулятор. Пам'ятаємо про те, що одна з паралелей слабша, тому вона розряджається трішки швидше. І в певний момент часу вона досягає нижньої межі напруги, перед якою слід би відімкнути навантаження, щоб не допустити глибокого розряду даної паралелі, що неодмінно призведе до безповоротних наслідків, навіть до цілковитої втрати ємності на даних елементах. І поки в цих паралелях ще є енергія, ось ця паралель вже отримала безповоротню шкоду для себе. І якщо навантаження вчасно не відімкнути, то й інші елементи можуть просісти значно нижче нижньої безпечної межі. Саме для таких випадків, щоб не згоріти разом з вашим акумулятором та не стояти по півдня з мультиметром, перевіряючи напругу на кожній паралелі, і існують плати БМС, які відіграють в першу чергу роль таких собі запобіжників для акумулятора. Вони бувають без балансування, з балансуванням, яке в свою чергу поділяється на пасивне та активне балансування, а також смарт чи, так би мовити, розумні плати БМС, які за допомогою зміни налаштувань дають більш розширений та контрольований вплив на будь-який акумулятор. Але основною задачею, яка є у всіх типах БМС, є контроль за верхньою та нижньою напругою на кожній послідовній банці акумулятора окремо, для того, щоб унеможливити перерозряд та перезаряд жодної банки акумулятора, тому що БМС контролює не загальну напругу на акумуляторі, а напругу на кожній паралелі окремо і відмикає батарею від зарядного пристрою чи від навантаження, якщо напруга на одній з паралелей досягає максимально 4,2 вольта чи 2,5 вольта мінімально.
Розглянемо плату БМС з пасивним балансуванням на прикладі ось такої недорогої плати. Вона створена для літій-іонних акумуляторів, зібраних за схемою 3S, тобто на напругу 12,6 вольта. Маємо нашу збірку літій-іонних акумуляторів, з'єднаних по такому принципу, яка має на собі дві перемички у відповідних місцях, загальний плюс та загальний мінус даної збірки, між якими ми маємо 12,6 вольта, та, так би мовити, проміжні плюси та мінуси, між якими встановлені перемички. Дана плата підключається наступним чином. Контакт 0 вольт ми підключаємо на загальний мінус акумулятора. Контакт 4,2 вольта під'єднується на плюс першої перемички після загального мінуса акумулятора, тобто ось сюди. Таким чином, якщо ми заміряємо напругу між контактом 0 вольт та 4,2 вольта, ми відповідно і отримаємо напругу 4,2 вольта. Далі наступний контакт 8,4 вольта з'єднується з плюсом наступної банки даного акумулятора, тобто йде на ось цю перемичку. Таким чином, якщо ми заміряємо напругу між контактом 0 вольт та 8,4 вольта, ми відповідно і отримаємо 8,4 вольта. І останній контакт 12,6 вольта йде на загальний плюс даної збірки, і відповідно між 0 і 12,6 вольта ми отримаємо, як не дивно, 12,6 вольта. Також на виході плюс та мінус ми маємо побачити ті ж самі 12,6 вольта, якщо наш акумулятор повністю заряджений. Принцип дії даної БМС з пасивним балансиром буде наступний. Якщо на вхід плати під'єднати зарядний пристрій, відповідно акумулятор почне заряджатися. Уявімо, що ось ці дві банки заряджаються швидше, ніж остання. Таким чином, досягнувши на цих двох банках максимально допустимої напруги 4,2 вольта, плата БМС підключає ці дві заряджені банки на навантаження у вигляді резисторів, які знаходяться ось тут, тим самим розряджаючи їх невеликим струмом. В БМС-платах такого типу струм балансування приблизно від 30 до 100 мА. Таким чином, два резистора, які відповідають за відповідні дві банки даного акумулятора, починають нагріватися, і напруга з двох заряджених банок почне розсіюватися у вигляді тепла на резисторах, тим самим, так би мовити, притримуючи напругу на цих двох банках, даючи змогу іншій банці, яка ще не дозарядилася, зарядитися повністю. І лише тоді, коли напруга на всіх банках стане однаковою, БМС-плата відключить зарядний пристрій і відповідно резистори, які тримали дві банки, не маючи на собі навантаження, почнуть охолоджуватись. Недоліком такого пасивного балансування є те, що воно вмикається лише тоді, коли напруга на одній чи кількох банках акумулятора вже наближається до свого максимума. А оскільки струм балансування є дуже маленьким, такий пасивний балансир може не впоратися із своїми обов'язками, якщо із зарядного пристрою буде йти досить великий струм заряду, а якщо на кожній банці буде досить значна розбіжність по напрузі під час заряду, то відповідно зарядний пристрій буде давати ще досить високий зарядний струм, який пасивний балансир просто не вспіватиме скинути на резистори, що в свою чергу може призвести до того, що зарядний пристрій відімкнеться, так і не вспівши дозарядити одну з банок акумулятора. Також досить значним мінусом плат з пасивним балансуванням є те, що воно працює лише під час заряду, і під час підключення навантаження до акумулятора воно вже ніякої участі не приймає. Наприклад, ми підключили акумулятор з такою платою БМС до навантаження, що буде відбуватися в такому випадку? Напруга на елементах відповідно почне зменшуватись, і як тільки один з елементів досягне нижньої відмітки, наприклад у 2,5 вольта, плата БМС відключить акумулятор від навантаження. В такому випадку у вас може виникнути питання, і що в цьому поганого? Адже БМС-ка захистила акумулятор від глибокого розряду. І це дійсно так, але як ви можете бачити на даній анімації, в цих двох банках ще лишилася невикористана енергія, яку можна було б ще використати, отримавши таким чином більшу кількість ватт-годин з даного акумулятора. І для того, щоб акумулятор віддавав свій максимальний запас енергії, існують плати з активним балансиром. Їх принцип дії наступний. Пам'ятаємо, що ось ця банка має трішки більший саморозряд, ніж дві інших, і після повного заряду акумулятора напруга на ній трішки просяде, з чим плата з пасивним балансуванням не буде робити абсолютно нічого. Яка б не була напруга на кожній банці акумулятора, плата БМС з активним балансуванням постійно намагається його врівняти.
Таким чином, наприклад, під час заряду акумулятора БМС-плата бачить, що напруга між цими двома і цією банкою відрізняється на певний діапазон, БМС починає по балансувальних проводах перекачувати енергію з більш заряджених банок в менш заряджену, таким чином врівнюючи напругу на всіх трьох банках. Потім, коли ми підключаємо навантаження до акумулятора і йде його розряд, БМС-плата постійно при будь-якій напрузі на банках перекачує напругу з більш заряджених банок в банки менш заряджені. І таким чином, коли БМС від'єднає акумулятор від навантаження, всі банки віддадуть фактично всю свою ємність. І тим самим акумулятор віддасть більше ватт-годин в порівнянні з тим акумулятором, на якому встановлена плата БМС з пасивним балансуванням. Давайте розглянемо принцип підключення БМС ще на ось такому типі плат. Для 12-вольтових літій-іонних акумуляторів, зібраних з трьох послідовно з'єднаних банок. Тому що різниця підключення БМС плати для трьох послідовно з'єднаних акумуляторів від акумулятора з 10 послідовно з'єднаними банками лише в кількості балансувальних дротів, а принцип їх підключення аналогічний. Розглянемо цю БМС більш детально. В комплекті вона має дроти для балансування. На її етикетці вказано, що вона для літій-іонних акумуляторів, підключених за схемою 3S, тобто для трьох послідовно з'єднаних банок, та напругою 12 вольт, максимальний струм розряду 30 А, струм заряду 15 А. З балансуванням та має Common Port, що означає те, що ця плата симетрична, тобто заряд та розряд у неї відбувається через один і той самий роз'єм. Ще бувають плати несиметричні, коли вони мають не два контакти B- та P-, а ще один додатковий C-. Різниця в їхньому підключенні лише в тому, Давайте підключимо дану БМС до нашого акумулятора і подивимось, як це відбувається. Спочатку ми під'єднуємо дріт, який виходить з B- до загального мінуса на акумуляторі. Потім під'єднуємо дріт до загального плюса на акумуляторі. І таким чином на виході ми маємо два дроти. Один загальний плюс від акумулятора, який іде напряму, та дріт, який виходить з плати БМС від контакту P-, який і є загальним мінусом акумулятора, який іде через плату БМС, до яких ми під'єднуємо, наприклад, роз'єм XT60 для заряду та розряду, плюс відповідно на плюс та мінус до мінуса. Далі ми під'єднуємо балансувальні дроти. Це відбувається аналогічним чином, як і було з попередньою БМС-кою. Бачимо, що балансувальні дроти мають один чорний дріт та три червоних. І відповідно розуміємо, що чорний дріт ми під'єднуємо на загальний мінус акумулятора, туди ж де під'єднували і синій дріт з плати БМС контакт B-, тобто чорний дріт на балансувальних дротах це мінус, а всі інші червоні це плюси. Для більшого розуміння можна ще уявити, що чорний дріт на балансувальних дротах це контакт 0 вольт, як було на цій БМС. Потім по черзі під'єднуємо червоні дроти. Наступний після чорного дроту він іде на плюс першої банки, тобто можна уявити, що це контакт 4,2 вольта на ось цій платі БМС. Потім наступний дріт іде на плюс на ось цій перемичці, аналогія з ось цим контактом 8,4 вольта. І останній червоний дріт іде на загальний плюс акумулятора. Можемо уявити, що це контакт 12,6 вольта на ось цій БМС платі. Тут важливий нюанс в тому, що під'єднувати балансувальні дроти до акумулятора слід, відімкнувши балансувальний роз'єм від плати БМС. Раптом ми десь неправильно під'єднаємо якийсь із балансувальних дротів, щоб не спалити плату БМС. Після того, як ми під'єднали балансувальні дроти до акумулятора, потрібно впевнитися в тому, що цю процедуру ми виконали правильно. Для цього беремо мультиметр і заміряємо напругу на ось цих контактах на гнізді балансувальних дротів. Маємо побачити наступні результати.
Відповідно, ці всі напруги не є еталонними і залежать від того, наскільки заряджена кожна паралель на вашому акумуляторі. І лише після того, як ми підпаяли балансувальні дроти та переконалися в тому, що всі напруги на штекері балансувальних проводів правильні, ми можемо під'єднувати їх до плати БМС. От і все, плата БМС під'єднана до акумулятора, і тепер ми можемо безпечно його використовувати. Важливим моментом є те, що для кожного типу акумулятора потрібно підбирати свою плату БМС, оскільки всі вони налаштовані під певну хімію акумуляторів, адже не всі вони мають однаковий безпечний діапазон напруг для своєї роботи. Так, наприклад, літій-іон безпечно може працювати в межах 2,7-2,8 вольт по нижній межі напруги до 4,2 вольт по верхній межі напруги. Літій залізофосфат працює в межах від 3,65 по верхній напрузі, 2,8 по нижній і так далі. Тобто для кожної хімії ви підбираєте відповідно БМС-плату, яка була створена до даного типу акумулятора. Також потрібно підбирати плату БМС, орієнтуючись на максимально безпечну силу струму, яку ваша збірка може віддавати. Наприклад, ось ця збірка на 12 вольт з трьох послідовно та чотирьох паралельно з'єднаних елементів. Для прикладу, один елемент безпечно для себе може віддавати 5 А, тобто максимально безпечний струм, який ми можемо забирати з даної збірки, буде дорівнювати 20 А. І відповідно підбирати плату БМС для нього нам і потрібно не на 100 А чи 200, а в межах цих 20 А, або рівно на 20 А, або там трішки з запасом, враховуючи ще те, що не завжди те, що написано на етикетці, відповідає дійсності. Також є так звані розумні плати БМС або Смарт БМС. Мені здається, що ця плата навіть розумніша за мене. Вони не тільки спостерігають за утриманням елементів в діапазоні між верхньою та нижньою напругами, не тільки протягом будь-яких діапазонів напруг врівноважують за допомогою активного балансира напругу на всіх послідовних збірках, а ще додатково можуть мати Bluetooth модуль та застосунок на телефон, за допомогою якого можна обмежувати верхню чи нижню межу напруги, максимальний струм, який буде віддавати БМС, тим самим дуже точно підлаштовуючи її під конкретний акумулятор, та ще багато додаткових налаштувань.
Також у даному відео важливо згадати про те, що існують активні балансири, які можна придбати окремо від плат БМС. Вони будуть корисними тим, у кого встановлена плата БМС взагалі без балансування або має пасивне балансування, оскільки плата активного балансування дозволяє більш продуктивно використовувати енергію з вашого акумулятора. Вони також бувають для акумуляторів з трьох послідовно з'єднаних банок, 4, 5, 10 і так далі. Ніби все, що збирався розповісти в даному відео, я розповів та показав. Нагадую, що певні нюанси мною спеціально були завищені чи занижені для того, щоб пояснити більш наглядно певні важливі нюанси даної теми. Якщо я щось забув додати чи розповів не зовсім правильно, пишіть, будь ласка, про це в коментарях. Мені буде цікаво дізнатися ту чи іншу інформацію, думаю, так само, як і глядачам мого каналу. Я дякую вам за перегляд, почуємося у наступних відео і пока!